Віталій Баталій Шахів грає проти Франческо Дом. Італія, рейтинг 1986. Слов'янський захист. Суперник вибрав. Окей. Я вдарю по центру. Якщо він якось почне розвиватись, то я візьму Е5. І у мене все прекрасно, в нього якісь проблемки. З простором кудись дівся простір по центрі. Можливо, Е6 можна було піти, ну, неважливо. Можна, да й можна. Так, тут можна Е4 було поставити б колись. Поки що так. Угу. Тепер вдаримо по білим полям. Навряд чи це йому сподобається, ну що зробиш? Його не питають. Піднадавлю ще разок. Шах. Не проти. Далі, мабуть, аж 5 піду. 3 нулі ще хотів би. Добре, давай зараз 3 нулі. Тура Е1, можливо, слона кудись сюди виведу. Так, ти хочеш сказати, що ти слон F5 зараз зіграєш. Так. А я не знаю, що. Я хочу кінь G4 зіграти. Ну, ти так візьмеш без ферзя, але ти можеш взяти так.
Можливо, скину пішечка h5. Дворде може пішечку. Слоном. Спробуй. Слоном я можу і F3 зіграти просто. Якщо пішечком, ну також F3. Конем просто поміняється. Хочу F5, але так, щоб не віддати цього пішака хорошого. Він не встигне. Я перший. Так. Це закінчує партію чи програю я тут один хід? Ферзь G5. Слон Е3, ферзь туди взяв, да? Не знаю. На, ферзь.
Туру підніму трошки. Кудись. Правда, він може ферзем заблокувати. Ясно. Ну, не може це вже тривати вічно просто. Що я не можу виграти виграну позицію. Не може це вічно тривати. І не триває. 87 на 76. Ну, з дебюту суперник погано зіграв. Дуже агресивний центр, а він кінь f6 і дозволяє мені захопити більше простору відразу. Прогнати активного коня з центру. Він давив на центр. Робити другий хід розвиненою фігурою, що не дуже добре в дебюті. Ну і все таке. Ну і призводить до того, що король уже не в рокировці, заважає взаємодії між фігурами. І можна цю позицію довго тримати, розраховувати на зівок, на те, що в мене втратиться час. Але якщо не зівнути, то шансів у чорних небагато. Ну і ще плюс рухливий центр сковує коня, туру, ферзя, всі мають блокувати якісь поля, тримати, але всі поля не втримаєш. Неточність, але неточність призводить до втрати ферзя.